Привіт рибалкам! Ну що ж, давно у нас не було відео на каналі, тому приїхав я сьогодні зрання. Приїхав на цілий день, але ще хочу, чесно кажучи, залишитись на ніч. Хочу збільшити шанси спіймати велику рибу. Хочеться половити якусь таку більшу рибу. Давненько я не ловив нічого такого трофейного. Тому приїхав я в Широків, сів на дамбу, тільки на новому місці, ще там ніколи не був. Зараз ношу речі. Сьогодні у нас такий цікавий експеримент з кормом. Заїхав я там вчора в карпшоп, скупився, покупляв таких цікавих кормів. Ну, зараз, друзі, буду показувати. Зараз спускаю всі речі донизу. Приніс всі речі до нашої точки лову. Ось у нас тут дамба. Виходить свіжа водичка. Бачите, як вона витікає. Тут такі у нас є трішки хащі. Я думаю, з-під них ми будемо пробувати виманювати коропа. Ось так, трішки я зажатий, там спереді є рибак, я збоку рибак сюди кидає. Ну нічого, думаю, якось ми тут розійдемося. Ось такий тут у нас вихід до машини під верх. Речі я вже всі спустив, в принципі, доволі зручно. Така непогана ідея зі сходинками. Клас. Три вудилища розклав і думаю, мені їх буде достатньо, щоб ловити цю зону. Зараз хочу закинути, поки ще ранок, якусь активну рибку половити і підгодую. Сьогодні в нас на кормі основа це буде тигровий горіх. Їм будемо сьогодні годувати рибку, погляньте. Клас, ще гаряченький, парує. І далі будемо підмішувати там пілець, ну вже замішаємо корм. Чудове місце, є така ось лавочка, я з неї зробив собі столика. Можна вже готувати монтажі. Зараз поставлю я відразу такі легенькі насадки, ось таку кукурузку. Тільки так її поперек я надягаю. Так, додаємо стік, я вчора вечором накрутив їх, нав'язав, ось погляньте, 30 штук. Тут мікс пелецу з додаванням такої сипухи, теж рибної. Ну і залив СКРом від Trinity Baits. Подобається мені аромат, клас, пахне, такий рибний, рибний запах. І виходить у нас такий бомбовий монтаж. Ну все, відправляємо його в воду. Можливо, ще рибка зранку крутиться тут біля нас.
І ось у нас вийшла, друзі, одна точка лову, яку я годую руками, а далі буду кидати під оцей ліхтар. Вже поставив я монтаж вертоліт, так як знаю, що там є трішки намул далі, і підтягнув його ось так повище, щоб грузило лягало, а наш стік з таким ось попапчиком лягав на мул і не провалювався в нього. Ось так, тільки вже туди потрібно буде під цей ліхтар дістати спомба і підгодовувати. Ну, це нічого страшного, зараз поки на стіках, а далі вже будемо робити наш корм і годувати. Ну, цікаво, чи вдасться нам спіймати зранку активну рибу з-під цих коряг. Друзі, що подобається, коли ловиш з ліхтаря, ти от коли закидуєш, бачиш, де падає оснастка, і як з помба кидаєш, ти бачиш, куди падає корм. Ну, такий орієнтир, ти бачиш ближче, далі, можеш там рознести водилище, з підходу попробувати зловити. Ну, дуже цікаво. Цікава така тут локація. Сонечко помаленьку сходить, поки на стіках клювань немає, тому ми замішаємо корм, яким будемо годуватися на сьогоднішній рибалці. Ось у нас є тигровий горіх, він ще такий трошки з водичкою. Це буде у нас основа. Далі ми додамо сюди ліквід СКР. Ось так. На грам 150, певно, я влив. Перемішали. І далі прямо сюди, в тигровий горіх, додаємо пілеці. У нас є такий амінопелець. Трошки його підбавимо. І далі ось такий жирний пелець. Там халібут. Що там? Ну тут мікс різних пелеців. І погляньте, ось у нас виходить така прикормочна база. Зараз ми це все підмішаємо, пелець трішки вбере цей весь ліквід і ще просто підсипемо там сипухи, отак, зовсім трішки. І буде у нас такий корм. Покажу, друзі, ось такий корм. Зараз ще трішки він настоїться, піддамо сипухи. Результат. Погляньте, бачите, сипуха вона так обліплює і пілець, і горішок, буде створювати такі муть на дні. Клас. Ну і така сьогодні груба фракція. Кажу ж, хочу спіймати сьогодні якусь таку більшу рибу. Давненько не ловив нічого хорошого. Ну і відразу, друзі, розклав ще палатку, щоб гарно скласти всі речі. І погляньте, яке тут вийшло у нас чудове місце. Відразу, чесно кажучи, мені було так собі тут, але зараз ось у нас робоча зона. Тут можна в'язати монтажі, якісь там приманки, оснастки.
Тут палатка відразу близько до вудилищ, якщо вночі будуть клювання. Бо тут, бачите, якщо будуть клювання, то риба буде заходити в ці коряги, треба бути близько. Ну і зразу з помба розклав. Зараз хочу буде підгодувати наші вудилища, які там на ліхтарю. Ну, без корму ловити. Це так. Так я не люблю, хочеться підгодувати, і вже щоб рибка крутилась на нашій точці. Ну і до речі, ще розклав друге вудилище. Все ж таки буду ловити на 4. І ці дві будуть на нашій точці, де ліхтар. І одне буде там лівіше, одне правіше. І посередині буду годувати з помбом. Тільки треба дивитися, щоб була кліпса, бо перелетить через провода. Поділюсь трошки враженнями про цей корм з вами. Наскільки все простіше, не треба варити там, як я раніше, коноплю вариш окремо, горох окремо, кукурузу окремо, воно все приліпає, треба мішати, сидиш там над ним, граєшся піввечора. Тут горішка закинув, годинку прокип'ятив, він готовий, не прилипає, все чудово. Ось залив пілецу, підсипав, все готовий, з помбом кидається, висипається, не заліпає. Ну просто одне задоволення сьогодні. Рибка не клює, поки зараз закипячу водички, поп'ємо кави і будемо чекати клювання. Ну, ще перекидатись рано, але ще, думаю, півгодинки і вже буду перекидати. Поки що без клювань. Файне сало з гірчичкою, з помідором. Глухо. Взагалі глухо. Жодного піку. От такі в нас справи, друзі. Складно, але я все спихаю на цю жару, що крепка жара, нема вітру і нема кльову, але чи це дійсно так, не знаю. Ну нічого. Вся надія на ніч, вечір, ранок. Ще час є, поки рибка не клює, в'яжу я на ніч монтажі. Хочу закинути всі вудилища на тигровий горіх, зробити такі тонучі оснастки. На шостий номер гачка більший, тигровий горішок, попапчик, така шляпочка зверху. І ось таким чином він має працювати. Зараз закинемо його в воду. Гачок повинен лежати.
А насадочка ось так зверху повинна шевелитись. Ось бачите, яка чудова презентація. Я зараз хочу зробити таких 4 монтажі і вже на ніч їх поперезакидати, де ждати трофея. Якщо ні, то ні. А якщо клюне, то повинно клюнути щось більше. Вудилище вже закинемо на горішка, це що я кидаю під ці коряги. Наша кліпса і наш горішок зі стіком. Тут я просто так продіваю, він там не відлетить. Не треба там його правильно в'язати, так як я кидаю близенько. Підгодував трішки точки лову, перекинув свіжі стіки. І зараз посижу, вип'ю баночку пива. Вода шумить тут. Клас. Буду дивитись за водилищами і за озером. Зараз так вечоріє. Спокійно, красиво, не жарко. Комфортно. Ой, друзі, руки трусяться. Була покльовка на тигровий горіх. Була така груба риба, що я навіть не зміг її стримати. Просто напор такий, вона зайшла в коряги, ну і обрив повідка. Ох, це просто жесть. Цілий день сидів, чекав одного клювання і, на жаль, схід. Дуже, дуже сумно. <laughs> Дуже складно. Цілий день на жарі висидіти і така халепа.
Друзі, він навіть грузило скинув. Як шкода, що не вдалося мені витягнути. Він просто зайшов сюди. Треба було відразу відходити. А щось я теж просто вже такий змучений, навіть не очікував такої покльовки. То сидів біля вудок. Ех.
Всі водилися з горішком. Чекаємо далі клювання. Ну цей, що був, то аж такий азарт. Повісив Трампа. Він так гарно світить. Світло розсіяне. І чекаємо клювань карпа. Сижу я біля водилищ. Ось так вже, звісно, погано видно, бо ніч. Але якщо що, в разі чого, я зразу вибігаю і буду тримати рибу, щоб не
щоб вона не зайшла в ті коряги. Мали сьогодні бути хот-доги, як на заправці, мав їх я днем піджарювати. Але така була жара, що я чисто салом обійшовся. Вже на вечір шуміти не хочу. Хай рибка там ходить, гуляє і клює на наші монтажі. Так що, друзі, всім смачного.
12 година ночі, посидів я біля вудилищ. Клювань не було. Це тільки єдине, що було тоді. І все. Холод, холод і холод. Певно, градусів зараз 8. Бо біля водойми дуже холодно. Заліз я в палатку. Ой, буду лежати вже, певно. Буду лягати, дрімати. Не знаю, якщо будуть клювання зранку, треба старатися якомога найшвидше вибігти, щоб запобігти, щоб та риба заводила в ті всі коряги. Ну, якось буде, якби хоч вони були ті клювання. Так що, друзі, чекаємо.
Фух, треба видихнути. Хвилин, певно, з 5-7 такої боротьби-боротьби. І він нас в підсаці. Складно було саменькому його взяти, але нічого. Фух, спросоння. Проснувся паровоз, але нічого. Вдалося його все-таки розвернути і дістати. Ось такий, друзі, у нас сазанистий, прогонистий коробчук. Так, зараз заберемо нашу насадочку. Так, насадочку забрали. У нас він клюнув із нашої дальньої дистанції. Ось такий красавчик. Ну вже, друзі, зранку вам більше покажу його. Зараз поки ложу його.
Замішав ще корму. Не хватає в мене стіків, один залишився. Зробив стік і сиджу на водоймі ніч. Але трошки посиджу біля вудок. Цей коробчук розігнав мені весь сон. У нас зараз друга ночі. Так що посиджу трошки біля вудок. Клас, ну дуже добре, що вдалося його спіймати. Так що все ми зробили правильно.
Прийшла в нас ніч, було в нас одна покльовка була і одна хороша груба риба. В принципі, це непогано, так як я й хотів, ми спіймали нарешті трофей. Ну, такий там не геть великий, але достойний. Вже викидав я зранку, встав весь корм, пару спомбів закинув, тут біля берега прикормив цю дистанцію, зв'язав пару стіків, перекинув стіки. І ще, думаю, порибалю годинки 2-3 на самих стіках. Вже корму немає, але стіками буду так підкидати, такі цукерочки робити. Можливо, ще вдасться зранку якогось коропчика підтягнути. Приїхали ще рибаки, бачу на озеро. Тут біля мене також ловлять, годуються. Тому вже маленька конкуренція, але нічого. Вже я склав палатку, починається жара, кльову немає взагалі. Але вночі вдалося нам впіймати грубу рибу, так як я й хотів. Зараз поглянемо. Він такий не зовсім великий. О, але й не маленький. Скільки в нього здоров'я. <laughs> Просто жесть. Ось такий, друзі, погляньте. Сазанистий, пругонистий коропчук. Клас. Ну, друзі, я вже буду збирати вудилище і їхати. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. По можливості буду знімати нові відео. І до нових зустрічей!